Вітаю! Мене звати Анастасія і я психолог, консультант реабілітаційного центру «DOROGA». Зараз я закінчую магістратуру за напрямком клінічна та реабілітаційна психологія. Навчаюсь на психотерапевта у напрямку символ-драма. Також маю досвід навчання за кордоном у напрямку клієнт-центрованої терапії. Ну і як кожен спеціаліст з психічного здоров'я, в мене є особиста терапія, я супервізуюсь і проходжу багато різних додаткових навчань. І навчання – це важлива складова, але мені хочеться розповісти вам про принципи та цінності моєї роботи. Перш за все, це безумовна віра в клієнта, в те, що він може змінюватись і змінювати свою поведінку. Друге, є людина і є її дії. Погані дії не дорівнює погана людина. Швидше тут мова про загубленість, а ті, хто загублені, завжди можуть знайтися. І третє, програма нашого центру розроблена таким чином, щоб допомогти нашим клієнтам розпочати нове життя. Те життя, де немає місця залежності. Якщо ви знаєте тих, кому необхідна допомога, або це є ви, або ваші близькі, ви можете звернутися, написати нам у Директ або знайти контакти на нашому сайті. Ми будемо раді вам допомогти.